1923 рік почалося масове виробництво інсуліну для лікування діабету.
Ну а для чого він нам потрібен і чому він виділяється в нашому організмі, ми подивимося зараз в нашому наступному відеосюжеті.
Різні процеси в організмі людини контролюють гормони. Інсулін – це теж гормон. Він 24 години на добу виробляється так званими бета-клітинами. Вони знаходяться в певній частині підшлункової залози, відомої як острівці Лангерганса. Що цікаво, бета-клітини мають вбудований глюкометр. Коли в організм людини потрапляє їжа і кров насичується глюкозою, він автоматично вмикається і бета-клітини починають більш активно виробляти інсулін. Потоком крові він розходиться по всьому організмові. Завдання інсуліну – бути ключем, який відчинить двері для проникнення глюкози, тобто цукру, в клітини органів. Без інсуліну цукор не може потрапити в більшість тканин, і вони, отже, не можуть отримати необхідну енергію. Також інсулін сприяє накопиченню глюкози про запас і утворення білків. Завдяки своїй функції транспортування він контролює рівень цукру в крові. Якщо порушується доставка глюкози в клітини організму, вони відчувають енергетичне голодування, а кров, у свою чергу, стає занадто солодкою, викликаючи істотні збої в роботі головного мозку, нирок, очей і вен. Пов'язано це з тим, що саме в цих органах знаходяться інсулін-незалежні клітини, які поглинають глюкозу стільки, скільки її міститься в крові. При цукровому діабеті першого типу імунна система сприймає бета-клітини як чужорідні тіла і знищує їх. Острівці Лангерганса зменшуються. Через це під час насичення крові глюкозою не виробляється достатньої кількості інсуліну, а значить і немає ключів, які відчиняють двері для надходження цукру в інсулінзалежні клітини. Вони голодують. А ось органи, клітини яких не залежать від інсуліну, страждають від надлишку глюкози. І в одному, і в іншому випадку органи не можуть повною мірою виконувати свої функції. Отож, про інсулін ми поговоримо далі в нашій ранковій програмі. У нас у студії юрист Володимир Яковишин. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну і сьогодні ми з ним поговоримо про порядок відшкодування коштів на продаж інсуліну господарським об'єктам, які цим займаються.
Отож, який він, <laughs> цей порядок?
З березня цього року діє постанова Кабінету міністрів, яка визначає порядок відшкодування коштів за, ну, відпуску цих от препаратів інсуліну. Перш за все, цей порядок стосується тих суб'єктів, які здійснюють продаж цього препарату. Тобто перелік цих суб'єктів визначається відповідними структурними підрозділами департаментів охорони здоров'я або, ну, розпорядниками державних коштів, укладаються з ними відповідні договори, і на підставі певного реєстру пацієнтів, який ведеться за місцем диспансерного обліку, здійснюється продаж оцих препаратів, звісно ж, за відповідними рецептами. Тобто, ну, сам рецепт пацієнту видає лікар-ендокринолог, і після цього, ну, згідно з додатком до цієї постанови, визначені певні категорії осіб, які мають право, якщо це, звісно, передбачено методами лікування і цим рецептом, категорії, ну, є люди, яким відпускається безоплатно.
Безоплатно.
Тобто це перш за все є люди, ну, у яких діагноз ну, з'явився, ну, саме цукровий діабет з'явився до 18 років. Це люди, в яких діагноз з'явився вже після 18 років. Це учні загальноосвітніх шкіл, а також здобувачі вищої освіти. Це також і вагітні жінки. Тобто ці всі люди, згідно цієї постанови і відповідним рецептом лікаря, мають право на безоплатне отримання таких препаратів.
Скажіть, будь ласка, яке наше законодавство регулює видачу інсулінових препаратів? Є якісь законодавчі акти, може, якась програма на пару років наперед?
Ну, зараз загальна така програма — це цей реанімаційний пакет реформ, який саме спрямований на взагалі реформування повністю системи охорони здоров'я в Україні. Загальний такий законодавчий акт, який стосується взагалі і прав пацієнтів, і прав лікарів, і їхніх обов'язків, це є закон України, а саме основи законодавства України про охорону здоров'я і низка нормативно-правових актів, які, в принципі, можуть регулювати як порядок відпуску певних видів препаратів фармацевтичними якимись суб'єктами, так і порядок їх приймання і продажу. Отак от, десь отак.
Ну, в принципі, щодо прав і обов'язків пацієнтів, якби все зрозуміло, а от у випадку, коли пацієнтові завдали якоїсь шкоди, яким чином він себе може захистити?
Згідно Цивільного кодексу України, кожен, кому завдана будь-яка, чи то моральна, чи то матеріальна шкода, має право на її відшкодування. Коли ми говоримо з приводу пацієнтів, то перш за все це стосується як моральної, так і шкоди здоров'ю, яка, ну, навіть інколи може й супроводжуватися смертю. І потім ну, право на таке відшкодування виникає вже в зовсім іншої особи.
Згідно статті 23, у випадку, якщо вам діями лікаря була завдана якась моральна шкода, ну там чи каліцтво, чи інше ушкодження здоров'я, то ви маєте право звернутися до суду з проханням у відшкодування такої шкоди. Але варто звернути увагу на те, що це потрібно мати якусь доказову базу. Тобто, якщо у вас є безпосередньо якісь, чи ви препарати приймали за рецептом лікаря і після них у вас, ну, вам стало зле чи інше ушкодження здоров'я, ви це все подаєте в суд. Подаєте в суд також, ну, це можуть бути і навіть і ваша медична картка, де записано методи та форми лікування. Це можуть бути показання свідків, наприклад, якщо вони точно знали, що там лікар завдав якоїсь шкоди. Якщо це сталося, скажімо, під час хірургічного втручання, то знову ж таки документи, які підтверджують те, що це хірургічне втручання в закладі охорони здоров'я було здійснено. Ну і вже в такому порядку можна відшкодувати шкоду. Існує інший механізм, але знову ж таки він є не надто дієвий, оскільки це механізм адміністративний, тобто в порядку скарги до вищих, ну, до посадових осіб, до Міністерства охорони здоров'я, але зазвичай такий механізм не супроводжується відшкодуванням шкоди.
А відшкодування шкоди що передбачає? Я не знаю, якийсь там штраф лікарю чи фінансові кошти пацієнтові, так?
Кошти. Кошти,
Позбавлення ліцензії, можливо.
які були витрачені тим же пацієнтом чи на відновлення свого здоров'я, чи, скажімо, якщо було завдано якоїсь моральної шкоди. Моральна шкода оцінюється пацієнтом самостійно, виходячи з того, якою вона була. Тобто, якщо це були якісь, ну, якась дуже там, чи душевні страждання, якась нестерпна біль і так далі, то пацієнт може просити про її відшкодування.
Відшкодування. А часто до вас звертаються от з подібними проханнями за консультацією?
З приводу пацієнтів, так, неодноразово була ситуація, навіть коли людина має право на отримання лікарських препаратів безоплатно або на пільговій основі, їй у аптеці відмовляють, мотивуючи це тим, що в державному бюджеті відсутні певні кошти.
Відмовляються.
І знову ж таки виникає порушене право, і захистити можна тільки через суд, тому що неодноразові звернення.
І вдало вдається захистити таким чином?
Звісно, тому що законодавство все ж таки на користь пацієнтів.
І держава вже тоді знаходить кошти, так?
Як там далі виконується, ну це вже більш складніше запитання.
Тобто аптеки зобов'язані надавати препарати Оскільки держава відшкодовує рано чи пізно їм, так?
Ну що ж,
Якщо це передбачено законодавством, і якщо пацієнт відноситься до певної категорії, там
Ну, от рано чи пізно, ти класно сказав, тому що в цьому якраз випадку може бути вже, на жаль, пізно.
це може стосуватися різних препаратів, які знову ж таки виникають через різні захворювання.
Угу.
Наприклад, щодо інсуліну є цей порядок, який я вже щойно сказав, а щодо астми там третього ступеня є зовсім інший порядок. Тому от з приводу цього, то воно регулюється досить таки по-різному.
Ну що ж, ми вам дякуємо і насамкінець ваші побажання нашим глядачам.
Ну, перш за все, це будьте здоровими, а у випадку порушення ваших прав, то ви завжди зможете звернутися до громадської приймальні об'єднання «Самопоміч» на вулиці Гаркуші, 10 і отримати якісну медичну, якісну юридичну допомогу.
Дякую. І медично добре було б, якби отримували якісно теж.